Не мовчи, полон вбиває!
шістнадцятого травня українські військові почали виходити з Азовсталі у Маріуполі. Вони тримали оборону міста вісімдесят шість діб. Саме сімнадцятого травня стало відомо офіційно про евакуацію військових для збереження їхніх життів. З цього моменту минуло вже три роки.
В полоні немає свят! В полоні немає свят!
Наразі у російському полоні перебуває понад вісімсот азовців. Україна вже четвертий рік бореться за кожного військовополоненого з різних напрямків фронту. Близькі, друзі та просто небайдужі громадяни щотижня у різних містах країни виходять на акції, залишаються їх голосом в Україні та на міжнародній арені.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!